Це в мене, да, два, це в мене був буханка чекатай, шість буханок хліба на рубльові було, а зараз сільників не купив.
Туди гроші були, туди хоч гроші були. Інфляція сумасшедша.
Ну ти все. Ти це кажуть, що лучше, лучше, що ці тисячі є. Зроби по рублю двадцять рублів цих, ти все.
Да, дожилися, блядь, дожилися. А хтось тримає, от живуть в селі люди. І виживають, тримають по три корови, по дві корови. Виживають, здають то молоко за безцінь.
Та ж так.
За безцінь здають. Да, другий хтось може переробляє, там сир, сметана, таке. Ну це ж теж труд.
Я будь.
Це заправ машину, поїдь, вивези його на базар, там, блядь, намерзся, щоб руки повідморожувалися. І ще не все куплять, понімаєш, ще й не все куплять.
Що ти іменно, що ти за то молоко купиш? А он до, як я по село, ну це вже роки пройшли трохи. У нас Бусніє село, одна жінка, четверо дітей у неї, сама живе і чотири корові держить. Ну там її сіно, і в неї самий малий де і дої.
Це, то, то не жінка, то хлоп. Правильно.
Ранком встають.
Треба з дитинства привчати. Привчати.
От іменно.
Ще хто люди в селі думають, що в селі тут все е, класно.
Ага.
Зараз городи з- звори, скультивіруй. Е, м, там посадити, то саме треба заплатити, покропити, заплатити, підгорнути, заплатити.
Жуки кропити теж заплати яду в два рази дорожче.
Да, а потім кажуть, що, що така бараболя е, дорога, щоб купити. Та, пожалуйста, добав того, добав друге, п'яте, десяте, та й вона така буде.
А хто читає, а молоко це. А між прочим, тут вже молоковоз їздив, когось худоба є, чи козяче дають.
Та є там когось коза, там одна хата тримає якусь козу, там сто грам молока.
А, ну то козляче. Хе.
Ні, я так образно кажу, є там ко- в когось корова, але з тої корови так як з кози молока.
Ну то ж,
Корову треба годувати, годувати, е, нормально годувати, щоб щось з того мати.
е, треба, треба мати з чим. Це не то, що я колись був, що грому поїдеш, возьмеш. Хоч навіть тих до яблуків сік видавлювали, теж брали.
То дорогі корови, яблучний сік е, це.
Не, ну не я, а це пеня з яблук, то теж брали. Бо в нас консервний завод, то в ямах насипано, дають людям, якщо. І то заплати.
Та, звісно, всюди заплати.
А воно візьмеш в яму, воно постоїть пару днів і така вонь від нього, <laughs> що.
Від яблук?
Ну, а що не знаєш, як ці во постоють, почнуть гнити в ямі.
Від жому то того гнію, а це від цього ще більше.
Тікають люди, тікають, а вже й не випускають нікого, та й вже.
А що ти то, те ще цього. Я тільки знаю, скільки що попропадали. Он до це вчора говорив з Ретенбергульком. То кажеш, а?
А, до... дзвонили до тебе? Дозвонились до тебе? А Надя не дзвонила?
А дзвонити я що трубку беру.
Понятно.
Я того, у мене вже дзвони і тут обично на порозі добре бере.
Дивися, бо бачиш, капає стріхи і там слизько буде, щоб ти знав, що тут о... ти може навіть би попілом посипав.
<laughs> У мене попіл.
Або пісок, або пісок там є пересільний.
Що ти переживаєш? Я ще не падаю, поки впаду, то бачу, то нога розболиться, то то, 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 то я полегенько шкрабаю.
Бо слизько і. Нічого, Коля, якось, якось воно буде. Якось ти перекантуєш.
Нігде не вдарився, нічого.
Ой, Анатолій, здравствуй.
Добрий день, Павлович.
А не знаєш, що світла немає?
Чуєш? Ніде не вдарився, нічого, вчора нога
Не скажу, не скажу.
Їхав на сезон.
розболілася якогось дідька.
От мені треба полірувати, і я от чекаю на світ, і приїхав, бензин спалив.
А що світу нема?
Нема світу. І світ виключений.
Я не бачу.
Ні, я думав, ти їхав та й десь бачу, що різали.
Ні, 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 ні. Ніхто нічого не різав. Хтось там різав, може Бровкін там різав, але світу вже не було, а там вже різали. Що там, Павло, що там, як ви?
А, тяжко ходити, тяжко дихати, тяжко робити.
Коля вон не курить, то Колі теж тяжко ходити, дихати. А ви ж трошки смалите.
Та я смалю, але я ж у липні переслував коронавірусом.
А де це ви пропали, що
А?
Двостороннє воспаління легких, пневмонія, понимаешь?
вас щось не видно, лежали?
То мені врач сказав, каже, ти май на увазі, що ти вже не зможеш так, як раніше. Та я чую, тяжко було.
Та, звісно, тяжко. Я в дев'ятнадцятому році теж двостороннє було. То взагалі, я навіть кружку не міг підняти, я кружку не міг підняти. Я маму зразу, е, мама теж була захворіла, а я зимою. Я ж сили нема, взагалі кружку нема підняти сили, кружку. Це не то, що там е, штангу підносити, чи відро з чим, чи мішок. Кружка, що кружка не підноситься, сили нема в руці і все.
Ну от, ба, я раніше, блядь, помню, традиційний вечір був, чи що, блядь. Та й на гітарі грав, блядь, ми виступали там, та й
<laughs> Брень, брень.
обірвався ремінь, понімаєш, на гітарі.
Так. А? То ви що, гітаріст?
Такого на одній нозі стою, цією ногою підпер, тут граю, тут співаю в мікрофон.
А?
Так цілу пісню.
Змащує, бо хляпає.
Той, зараз, бляха, я штани не гон братися, понімаєш?
Добре.
Треба сісти на постіль, або спертися на щось, блядь. Нема відчуття рівноваги, блядь, голова крутиться.
Так.
Коротше, треба здихати. <laughs> Що зробиш? Знаєш, по телевізору почув.
Туди встигнем всі, туди всі встигнем.
По, я по телевізору казали, що середній вік е, чоловіків на цьому у Україні сімдесят років, а жінок сімдесят три.
Треба тут.
Ну то мені шістдесят три роки, ну шістдесят чотири, ну то скільки мені лишилось? Ну, яких шість-сім років. <laughs> Тут вже нема коли жити, слухай. Ладно, піду.
Ой, да. Треба буде цього року його зробити, цей заборчик.
Е, забув.
Ні, треба, треба, Коля, треба. Заборчик зробити, підняти його в один фасон і там ворота відкатні. Поняв? Відкатні такі. Щоб виїжджали, не відкривалися.
Е,
А знизу вал, шків і зверху шків.
Ну, я помню. На ролики в мене гараж такий був.
Да, і на тут, щоб воно їздило. Я так думаю, я так і зроблю. А горіх будемо кидати, може цього року кину, бо...
Та горіх Віка каже, ти, чи ти казав, що горіхи дорогі, де ж вони зараз по сто рублів чи впали по дев'яносто.
Ні, Віка не це, вони взагалі знецінились.
То ж кажу.
А десь я дивився на, на Вінниччині, чоловік засіяв, засадив город весь в горіхах. Два городи. Щось сто штук, сто горіхів. І якісь бики ночі прийшли, а тим же горіхам вони вже, їм років по десять. Вони вже плодоносили, ті горіхи. І всі горіхи, Коля, зрізали під, під пень, всі. Тобто на, на всьому городі, е, і він дає сто тисяч тій людині, яка здасть людину, скаже, хто зрізав. Понімаєш? Це в нього десять років коту під хвіст. Поняв? Що горіхи такі надіжні, всі, всі порізали.
Я теж себе десь років, ну вже двадцять мені Гриць би цей дав Юрчак.
От люди.
В нього, знаєш, ці великі і білі такі.
Так.
Що ці спеціальний сорт такий дав.
Ага.
То я там посадив в Стасюках, але бачу, чи там Семениха чи Люда трохи порізали їх, молоді.
Та там такі хащі були, може там якісь і горіхи були, але там такі хащі, то їх треба розчищати.
Були, були, я, я тоді приїжджав, були гарні тако. І вони, головне, що білі.
Бо ти, Коля, скажи мені, от ти, дай мені совет, дай мені совет. Чим зараз людині, от людині, от проста людина, чим їй зараз зайнятися, щоб вона могла вижити в селі? От щоб вона мала, щоб той хліб купити.
Та чілки не маю чи до світу.
Тобто немає перспективи ніякої в селі, на твою думку.
Ні, є такого, але що?
Ну а чим? Ну от чим зайнятися? Ну от крилівництво, птахівництво, свинарство, скотарство, конярство, вівчарство, бджільництво.
А отаке.
Чим зайнятися? Людині, простій людині, простій людині, молодій людині. Вон, е, от є Сережа, от він без роботи, ну от корову продали, все попродав, сидять без нічого. Без нічого. Молоді, тільки роби. Понимаєш?
А що як він
Тут в діда було е, дві корови, кобила з лошам, а свиней, а за крилів я вже мовчу. Крилів було десь голів сто.
Ну, то крилі то таке.
Десь сто голів було поголів'я. Я вже за молодняка не вважаю. Зараз немає чим, немає, ну, просто зараз так створили умови для того селянина, щоб той селянин впав на коліна повністю і вкляк.
А от іменно.
Хоч город то є, ну що город? Треба мати гроші, щоб обробляти той город.
Ага, до городу. І треба могти робити на тому городі.
Сто процентів. Треба мати хоч, хоч капельку якогось здоров'я, щоб мати щось. Да.
У нас бару один, ну що, займається цією капустою.
Та ж капуста, ти дивися, Коля, капуста!
Він почти що в тих парниках спить.
Який, яка е, маржинальність цього бізнесу, капуста.
А хрен його знає, ну в нього, блядь, цих три парники в городі живе, машиною гній возить і почти що спить там, він палить в них.
То це так, як він в рабстві, ти розумієш, в рабстві. Ж, е, дивися, він, дивися, посадити розсаду.
Ні, з- під хатою, да, він зразу тільки зрізав, вирвав і це садити розсаду, це капуста він.
То ти, то ти кажеш, що капуста?
Це він такий дуже займається. В нього двоє дітей і, і це. І то, що це ті брат його чи що, що живе в селі, що гній забирає, знає, це ж парники возити, це щодня на базар.
Так, бізнес на капусті.
Цього тертка тре її, блядь.
Ні, ну то капуста це сезонний продукт. Його осінню людям треба, щоб люди собі могли заквасити. Та.
Цілий лі в нього зимою є, бо в нього це утеплений, не знаю, в нього росте зимою, блядь, він палить в тих теплицях і сам спить там.
Зберігається? А, палити. <laughs> Тобто він, він живе в теплиці.
Чесне слово, в теплиці живе, в теплиці телевізор в нього, хата тут о, під боком, жінка там, ми пішли по сто грам випити, в теплиці йдемо, там за столом випили по сто грам, з'їли, жінка винесла, що закусити, знаєш, він просто помішаний.
Угу. Помішано. Ну, я знаю, знаю таких людей.
Да. А один є, то на цьому, Блядь, ці індикачки ці во.
А, мускусні, шипуни.
Да. То він у нього, блядь, то, там річка, і це риба, і ці во, як в Діми цього.
Ага.
Оті в Діми, що я був, ось десять качок, ну висиділа качка.
Угу.
одинадцять висиділа, одне залізло в сітку, задушилось. То я не вважаю. десять штук, то вони, а Галя по сусідству, ця докторка, то теж, то я цю зелень возив цю з річки, знаєш, відро набрав, це йому на три рази, жуки там, цього, всього, риба попадає.
Ага. Так. Ага. І качкам все добре, так?
І качки ти що? То в мене за це, за пару місяців ці качки можна було рубати, а в Галі ще такі во, ще навіть не виросли. І я дивлюся, що там добре, не треба лодку мати, збирати цю зелень.
Угу. Я понял.
І в нас бару один, то щось триста штук має тих качок. І він, він і ферма в нього як то. Коло річки зробив собі воду і вони. А лодку має, рибак пішов це, зелені цієї, ну, хваткою наловив, наловив.
Я понял. Да.
І ті качки в мене, що це були, то вони зерна не хочуть їсти. Кидаєш їм зерно, вони не їдять, вони це зелень.
Та як, та як цей пес е, бізнес не хоче хліба їсти.
Ну да.
То їсть мох і болото, а цей перебирає харчами.
Ну це може старий вже не хоче їсти, а то молодий жере.
Я відомо, він, він, цей бім вроді би нюху не має. Я йому даю, е, кинув на землю, йому тако кинув на землю. Він не чує запаху. Він не чує запаху. Я його голову беру і головою тако на, вот воно, вот воно. Він раз і з'їв. А так, щоб на нюх він почув, що молодий пес, в нього нюх повинен бути.
Не знаю.
Що, Вася, кажи? Поїв борщику?
Поїли борщ.
А з часничком, а сальцем?
Чесничком. Поїли з чесничком, блядь. Ну, да.
Да, Коля ріже.